Привіт, малята! Я фея Карамелька.
Пропоную почати з лічби і разом поплескати в долоні до 7, а потім назад до 1. Готові? Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер в зворотному порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово! Продовжуємо. Поглянь, перед тобою є числа. Пропоную тобі назвати число, яке є відповіддю на запитання. Отже, яке число знаходиться між числами 3 та 5? Так, 4. Яке число передує числу 6? 5. А яке число наступне після числа 4? Так, це знову 5. Назви, будь ласка, сусідів числа 2. 1 і 3. Чудово! А тепер пропоную взяти аркуш паперу і трішки помалювати геометричні фігури. Потрібно бути дуже уважним та слухати, де саме потрібно намалювати певну фігуру. Отож, візьміть, будь ласка, олівець і намалюйте посередині аркуша круг. Над кругом намалюйте трикутник. Під кругом намалюйте квадрат. Ліворуч від круга намалюйте прямокутник. Праворуч від круга намалюйте овал. Давайте перевіримо. Розгляньте малюнок та перевірте, чи у вас вийшло так само. А ми продовжуємо. Погляньте, у нас тут є м'ячі. Скільки їх? Так, 7. А що потрібно зробити, щоб їх стало 8? Так, потрібно домалювати ще один. У нас вийшло 8 м'ячів. Щоб позначити число 8, використовують цифру 8. Розгляньте її. Дехто навіть і на носі цифру 8 завжди носить. Цифра 8 у футлярі дідусеві окуляри. Цифра 8 нагадує окуляри. Давай розглянемо цифру 8 детальніше. Цифра 8 складається з верхнього, меншого і нижнього, більшого овалів. Спробуємо написати цифру 8 у повітрі. Починаємо писати від правого кута квадрата. Ведемо праворуч вгору, заокруглюємо, пишемо верхній овал. Дописуємо до середини клітинки. Потім, відриваючи руки від паперу, пишемо нижній овал. Заокруглюємо ліворуч до початку написання цифри. Потренуйся спочатку писати в повітрі, а потім спробуй написати в зошиті. До нових зустрічей!